Всім привіт! Поіграємо сьогодні не в фортецю, а просто без фортеці. Ну, може, там потрошки забудуємося, але граємо ми за Швейцарію і за Україну. Багатоствольні гармати треба буде взяти. Так, у нас будуємо два центри міста. Ставимо мельницю. Шахту беремо. Так, тут на дерево хлопці пошлемо. Нормально поки що все йде. Тільки де ставити? Ну добре, давай поставимо тут. Поки що. Бо я завжди ставлю склад десь, де є дерево, хоча б. Ну, тут менш більш можна було би поставити, але пізно. Пізно до школи. Ставимо кузню. Робимо ап на їду. Так, склад є. Ставимо ринок. Ставимо казарми. Одну дамо сюди, одну сюди. Поставимо одну залізну, одну золоту ще. Може, забагато поставив, але нам забракне селян, але вже що зробиш? Золото лишнім не буває. Так, це поставимо, це поставимо. Йдемо в мушкетерів. Щось тут ставимо центр міста і академію. Теж мушкетери. Так, нам би ще одну шахту поставити. І ще є одна зараз. Це ж капець. Всі шахти зразу знайшли. Давайте будемо збиратися в одному місці тоді. О, там де кого на розвідку поставимо, то якраз буде нормально. Ми не поставили, не включили центр міста. Давайте так, так. І всіх, хто тут є, сюди. Їда, їда, їда закінчується. Давайте купимо на 800, на всі гроші, так сказати. Це включено, це включено, все включено. Мушкетери йдуть. Давайте розвідаємо тут обстановку цими. Території. Може, якісь шахти поховалися.
Так. Так. У нас академія побудувалася. А чого ж ви? Я ж вас через Shift поставив був. Що ж з вами? Людей бракує тут. Так, вроді би все непогано. Нам потрібна ще одна залізна шахта. І давайте удосконалювати. Я не взяв ап, взяв. Фух. Я думав, я не взяв ап на їду. <laughs> Так, тепер нам треба сокиру взяти. Поставити 25. Хороший лісок десь порубати дерево. Де тут хороший лісок? А ніхто не знає, тут вроді щось непогане. Давайте сюди. Так, давайте далі удосконалювати шахти. П'ята хвилина. Вроді би непогано. Що тут? Ага. Два міських центри тільки. Але швидкий діп, ясно, це може і місу. Не дуже і добре, але. Ну, що зробиш? У нас нема виходу. Треба ставити стінку вже. Ні, ще одну прокачаємо і тоді поставимо стінку. І діп-центр би бажано вже поставити. Давайте поставимо. Ще три докупити. Так, давайте будуємо стіночку. Тут ми дамо ще два. Їжа закінчена. Ну, давайте докупимо їжі. Так. Так. Тут ми дамо навіть трьох. Тут є що будувати. Беремо рундаширів, сьома хвилина, досить непогано. Ми встигли. Але ми не встигли поставити вугільної шахти взагалі. І що нам зараз буде треба? І ми не поставили цього. Вузика не взяли на камінь. Давайте зразу поставимо селян на камінь. І розставляємо далі цей шахт. Так, тут будується, все нормально вроді йде.
Так. Ну, камінь давай. Що у нас по шахтах ще? Ще одна лишилась. І де вона є? І тут вона є. Давайте ще її поставимо. І буде чистий спокій з шахтами, докупимо їди. Давайте вже будувати тоді конюшні. Поки що у нас нема вільних селян, побудуємо цими. І давайте їди теж у нас нема, тому поки що ми не будемо прокачувати. 9 хвилина. Вроді би непогано йдемо. Проти нас фіолетовий. Він розвивається досить дуже погано, то ми можемо і затащити. Тут я не бачу конюшні навіть. Якось так собі і далі. Ну, якось так собі 4 казарми. Ну, вроді би непогано. Подивимося, що то буде. Що нам потрібно 10 тисяч дерева. Зараз буде дерево. Так. Цих апів ще не беремо. Давайте прокачувати будемо. Давайте візьмемо цей. Один ап на їду, бо дуже помалу йде. Давайте ще один візьмемо. Він не буде лишнім, а останню зараз побудуємо. Дві теж непогано. У мене дощ там такий паде, жесть. Надіюсь, вам не чути. Ще одну удосконалимо і буде спокій. У нас лишається 3 хвилини. Нам побудувати треба ще конюшню одну. Це як мінімум 10 тисяч майже. Ну, давайте побудуємо за той час арт-депо. Дві штуки. І так, домики, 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 домики. Ці, що люблять. Я перший раз за ними слідкував навіть. Ці, що дуже люблять швидко закінчувати. Тут ми зараз будуємо конюшню на всі гроші. 10 тисяч давайте. 2 хвилини. Дерево, дерево, дерево зараз буде добре. Нам потрібен цей ап. Давайте докупимо. Бо чекати нема на що.
Ну, дерево, давай, що ж ти? Я розумію, що вас там не так багато, але все ж. Хвилина 30 лишається у нас до кінця миру. Так, що нам потрібно? Ми не розставили охрану. Забули про саме головне, можна сказати. Без охрани це все дуже погано може скінчитися. Ставимо ще одну, у нас хвилина часу лишається. Так, давайте ще раз зробимо цей. Камінь у нас є, давайте, що нам потрібно? 5500. Давайте обміняємо камінь. Беремо ап. Давайте обміняємо весь камінь і все дерево, бо нам ще треба прокачувати цих. Так. І зразу цих прокачаємо. 4 гармати в нас є. Давайте построїмося. Візьмемо силу пострілу. Добавимо сюди, построїмо, побудуємо церкву. Ага, тут рейд. Там Україна є, і нам потрібно буде багатоствольна ще гармата. Давайте поки що прокачаємося. Давайте сюди. Давайте сюди. Прокачуємося. Цей відбив. Добре. У нас є 8 пушок. Давайте будемо. Давайте виходимо. Беремо цей. О, я не взяв. А це дуже погано.
Що нам потрібно, щоб взяти? 8200. Ага, тут нас рейд. А, десь тут. Ага, тут пробили. Що це тут таке? Куди ви погнали, хлопаки? Останній залп, давайте. Давайте, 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 друзі. Ми все злиємо на цей. На ап нам треба. Ну, це було щось дуже легко. Що потрібно? 8200 цього. Давайте докупимо. Цей здався, давайте сюди шикуємося. Це така сама нація, як нас, тому смислу нема. Але давайте. Давайте ми апнемо цей ап. І вже би, може би, переходили в століття, чи що тут потрібно для цього? Золото 5000. Що у нас по золоту? Що ми можемо поміняти, точніше, на це золото? Майже нічого. А їди зараз треба буде. А це нормально. В сьомому стилі.
Я думаю, він тут сам розбереться, але. Ну, що там по їді? 30 тисяч. Давайте виходимо в століття. Краще пізно, ніж ніколи. Я щось думаю, що це Місу. У нього навіть не було ні одної конюшні. Це жесть. Але зато він продавив свого. Не знаю, чи він там. Як він і грає. В принципі, тут можна зайти. Боже, що ж я тут? Тут. Ні, Київ Дедпул. Теж грав через швидкий діп-центр. Ну, якось так. Ел Мартінес, не знаю, хто такий. Ірон Бой. Не знаю, чи грав колись, ну, з Дедпулом грав. Не скажу, що він топ грає, бо конюшні нема, це взагалі, ну, для України конюшня потрібна. Я якось так собі зіграв, не через стіни, але думаю, що досить непогано, скільки в мене, що в мене по війську. У мене 90 конів є навіть. Подивимося на статистику. І в Дедпул у нього всі апи є, у нього сердюки розривали все. Мартінес. Мартінес не мав скорострільності. Та і взагалі він так собі грав, ясно. Ірон Бой досить непогано. Ні, він грав за Україну. Я думав, може, за Європу і пішов століття, але ні. В нього були конюшні. Ну, він якраз ними атакував. Він, напевно, в мене націю захватив і почав її розбудовувати і не встиг. Бо він щось завтикав там тоді, коли на мене нападав, більше далі не летів. І, ну, йому стало, в принципі, націю захватив, козаки своє діло зробили січові. Ну, то добре. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до нових зустрічей.